І так, всім привіт, друзі, з вами я, Света, і ох, я так виспалась, якщо чесно. Зараз я йду на город і беру мотигу. Так, що ще? Мені треба насіння взяти, пшениці, картоплі, морквочки і останню чергу картопельки. Не знаю, чому якось, але так я якось хочу. Тому зараз йду на город. Оп. Блін, двері якось не в ту сторону відкриваються, потім заміню. Я буду збирати морквочку тільки, ну, те, що виросло, ясно, що бо не буду я ще не достигшу збирати. Картопелька. Картопельки зазвичай чогось вона якось найшвидше виростає, але не знаю. Ну, збираємо тоді далі. А, ну, пшеницю я не буду збирати, бо вона вже виросла. Так. Тут. Тут. А ні, тут картопля теж. Так, сюди. Сюди. Оп, сюди, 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 сюди. І так, сіт, я оце верх зараз покладу. Так, от сюди вверх. Так. Покладу я ось це. А насіння хай в мене поки що постоїть. Так, зараз в телефоні посиджу, походжу. Подивлюсь на наше село. Подивіться просто, яке воно у нас красиве. Таке. Ні, реально красиве, я вам чесно кажу. Я зараз по ньому просто проходжу, щоб насолодитися нашими краєвидами. Так, куди би то. Ой. Ну, блін. Ну, мені треба знову йти по мотику. І. Ну, ні, я дверку поламаю. Вона мені не подобається, я її в інше місце перекладу. Мені не подобається, що вона відкривається вправо. Мені треба, щоб вліво. А ні, наоборот. Треба, щоб вона вправо відкривалась. Так, от сюди картопельку. І все, можна йти. Так. Покладу. Напевно, що насіння теж, напевно, що. Хоча, ні, нашу. Потім якось покладу. Потім ж теж я буду в хаті, і в мене теж буде шанс це покласти. А зараз я піду прогуляю собі, от туди назад. Чому тут кінь взагалі на дереві? Ой, не на дереві, а на будинку. Плутаю вже. Ні, реально. А, сіт. А ну. Ні, не моя. Не такий сорт, як в мене смачний. Стриб? А, я тепер зрозуміла, як злазь. А так. Оп! Є, я змогла! Ні, що, а як мені. О, сюди. Я вже думаю, як мені би то залізти назад. Піду я в той бік. Так. Отак я і прогулююсь по нашому селу. Дуже цікаво, я так кожен день прогулююсь. Просто так йду до кінця нашого села і назад отак біжу. Так, а ну, в будинку мера хтось є? О, ні, нема. Куди всі ділись? А, він, напевно, що десь гуляє. Так, піду я в хату. Так, оп, сюди. Так, мені в скрині треба кірки, бо в мене смарагди вже закінчились і.
Бачите, в скрині тільки гроші. І то там відкриваю, і у мене сейф. Сейф тут є. Зараз я вам покажу. Де смарагди? Де смарагди з мого сейфу, ви мені поясніть? Ну все, я зла. Треба буде щось зробити. Куди мої смарагди могли подіватися? Ви мені скажіть, а? Бо я взагалі просто не розумію. Я зараз піду ще огляну чуть збоку. Так, іду і... Ой, блін. Поламав ще верстак, щоб я могла вниз опуститись. Може, ще пригодиться. Так, куди мені? Дивіться, я вам зараз покажу, який у мене сейф збоку. Там що є? Там є якесь приміщення. Ось подивіться, який у мене сейф. Так, там є якісь приміщення. Я зараз сейф поламаю і цей. Ой. Сіте. Так, що там таке? Що там? Що там? Так, що там таке? А! А, де я? Боже. Де я? О, в очах де тепер темніє. Де я взагалі? Я взагалі не знаю, де я знаходжусь. А, мені здається, я зрозуміла. Я, походу, впала в ту яму, але де я? А ну, попробуй до скрині дотягнутися. А ну, тут що? Ага. Боже, ну що мені робити? Там взагалі вода, якісь, напевно, що водопровід. Під ліжком нема, тут я не пролізу, бачите, не пролізу. Бо я завелика. Так, куди би то ще? В скрині. В скрині є відро і морква з картоплею. Видно, щоб я не голодала. Угу. Треба буде ще... О, подивіться, яка гра прикольна. Кидаю, і воно так йде. Але якось мені тут взагалі не прикольно, але гра прикольна вам, я вам скажу. Але, ну, коротше. Ой, що з картоплею. Так, мені треба буде попробувати потім дотягнутися до скрині. Ану. Так, зараз буду пробувати. Ану, чи в мене рука дотягнеться? О, я звідси воду заберу. Я догадала. Але що тут робити? Блін, боже, як цей люк тяжко ламати. А до скрині? А, так там Так, дотягуюсь. Так, ну давай. Блін, ні, взагалі. Буду ламати цей люк. Ой, о, ні, не можу. Так, друга спроба. Давай. Ні. Ух, боже, як тяжко, я факел поламала. Давай. Ламаю, ламаю, давай. Є! Боже, тяжко було. Тепер попробую якось проплисти. Ой. Ой-ой-ой. Ану. Оп. Ні. Ні, я не можу. Ану. Блін, а я походу можу дотягнутися, але мені треба буде скриню поламати. Блін, довго я її буду ламати. Так, ламайся, ламайся. Так. І оп! Я дотягнула! Мій телефон! Я ж думала, я його не знайду. Кірка, сейф, пічка. Ну, на сейф мені все одно там і так нічого нема.
Так. Пробую зараз МТС, поліцію визвати, все ж хочеш. Ну, давай, зв'язок не ловить, ну що мені робити? Блін, зла я якась. Так, треба буде це... Оп. Перше, чому там дверка відкрита? Тут що, хтось є? Та понятно, що... Боже, яке питання задаю? Понятно, що тут хтось є, ну хто мене сюди тоді в клітку мене поклав? Ну, ні, я туди дістати не можу. Що мені ще? Ой. Так. Оп. А ну зараз. Ой, давай, давай. Блін, я не можу відкрити. Давай, 3, 2, 1. А, ой, я їх не в той бік штовхала. А ну всі, ні, треба вернути, щоб бути культурною. Я що, не культурна, щоб речі красти в когось? Тільки фрукти ці заберу. Так, що це таке? Я так розумію, це якась кухня, чи що це? Так, це якась мікрофильовка, духовка, умивальник. Так, що тут? Ну та, тут він, напевно, їсти, або вона... Ой, ножик. Я чуть не порізалась. Це, я так розумію, якісь кухонні штучки. Так, мікрофильовка. Ой-ой-ой, щось я спати захотіла. Це... Що тут, що тут, що тут є? Угу. Тут є дерево, фрукти і... Мої смарагди! Як я про них зразу не догадалась. Але не заберу. Я отут лишу просто. Так, морквочка. Ну, напевно, що моя, але може і не моя. Я не знаю. Ну, дерево я лишу, воно мені поки що ясно, що не треба. Так, що я ще зроблю? Я моркву не візьму, у мене моркви багато. А фрукти я заберу, красиві дуже. Напевно, що смачні. Так, заберу. Так. Надіюсь, він не буде обіжатися, бо вона... Так, а ну, так. Заходимо. Оп. Ой, тихо, там хтось є. Тихо, там хтось є. Мені страшно взагалі. Хто це? Боже, хто це? Хто це? Так, о, робимо обзор. Це зубна щітка.
Так, що це взагалі за муха тільки що пролетіла?
Тобто мені зараз тут умивальник.
Я не можу зрозуміти.
Тут є мило, кран і типу умивальник.
Боже, вона якась... Що це за муха якась синя?
Воно буде дуже видно, надіюсь. Почекай, поки він розвернеться.
Так, ой, яка водичка тепла, кайф просто.
Зараз до туалет сходжу. О, подивіться, який у нього гарний полог.
Поки що обмиюсь ще.
У нього тут є ванна, є туалетний папір, взагалі гарно.
Так, оп, миюсь.
Так, тихо, мені треба йти. Тихо.
Так, зараз треба буде повернутись, там водичка тепліша.
Щоб він мене не помітив. Тихо, оп.
Так.
Так.
Так. Це хто така? Іди звідси, я тебе зараз дожену! Ах ти ж!
Боже, тікаю.
Я за тобою вже біжу!
Так.
Ти що ти собі дозволяєш?
Блін, дострибуй, давай. Оп. Ні, мене не виходить. Мені треба дерево.
Так, треба буде якось пошвидше її.
Швидше, швидше, дерево, дерево мені треба.
Так, боже, з вами треба вилізти.
Дерево беру.
Що це взагалі за капець?
Так, що мені ще? Мені треба якось двері замурувати.
Уф, так.
Він йде, він йде.
Зараз.
Мені якось так страшно. Я крафчу палки.
Ой-ой-ой-ой.
Із палок я скрафчу драбину, типу, щоб піднятись.
Так, все, я витрся, зараз вже треба буде з ванни виходити, ясно що.
Бо я по-іншому не підніму. Що робити?
Так.
А, боже, мені так страшно.
Боже, надію, що вона не встигне втекти. А куди вона втече?
Все, є драбина, треба зламати це.
В неї ж верстака нема взагалі.
Так, оп, оп.
Куди вона від мене втече, а?
Так. Що робити? Я йому тут водички розілью.
Так.
Так, закриваю двері.
О! Що там за дверкою вода робить?
Я кварц добуду, я кварц добуду, ура!
Я її відкрити не можу.
Я кварцеві двері забарикадую.
Хто розлив мені воду?
Отак, ще три штучки.
Так.
А, він з мене вийшов, він за мною біжить, він зараз почне все виламувати.
Хто замурував двері? Хто це замурував?
Так, надію, що кварц він не виб'є, а може й виб'є.
Хто? Так! Дверку вибив кварц!
Так.
На!
Ой, ви чого? Він вибив дверку, він зараз кварц виб'є. Так, оп, ой-ой-ой, так. Мені треба щось зробити. Я верстак і пічку, і тепер він точно не вийде, бо він стелю мені не продавить. Все. Хух. Це було якось дуже тяжко. Та, я поки що буду, не знаю, в поліцію дзвонити, хай тут щось зроблять, хай його заберуть. А ви кладіть лайки, підписуйтесь на канал. З вами була я, Свята. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па!